Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху! З вами Володимир Павлович та Автошкола Нова. Шановні друзі, сьогодні у нас третя зустріч з теми «Правила дорожнього руху для себе». Тобто ми пропонуємо вам вивчати правила дорожнього руху професійно і професійно перевіряти рівень своїх знань. Сьогодні у нас третя зустріч. Гасло у нас не змінюється. Ніхто не повинен загинути на дорозі під час війни. Ми вивчаємо розділи, які зроблять вашу, ваше життя більш безпечним. Більш безпечним. Значить, перша зустріч у нас була, це ми вивчали розділ чотири. Це обов'язки та права пішоходів. Друга зустріч, це у нас була обов'язки та права пасажирів. Сьогодні третя зустріч, розділ шість, вимоги до велосипедистів. Шановні друзі, шановні батьки, хочу сказати, що у багатьох дітей, за рідким виключенням, в житті, в дитинстві не було велосипеда. Велосипед – це прекрасний транспортний засіб, який дає здоров'я, радість, чувство балансування, перші емоції, перші побиті колінка. Це все нормальний, звичайний шлях. Тому я хочу привітати усіх велосипедистів і сказати: продовжуйте протягом усього життя. Тепер давайте розберемося, що пов-, що потрібно знати велосипедистові. І так, в правилах дорожнього руху, значить, наступні моменти. Перше. Дитина може з'явитися на проїзній частині тільки досягнувши чотирнадцятирічного віку. Чому це такий рік мінімальний встановлений? Тому що на дорозі перетинаються різні транспортні потоки, різні транспортні засоби.
І потрібно бути уже зрілим, для, зрілим та підготовленим для того, щоб там з'явитися і собі не нашкодити, і не принести біду іншому учаснику дорожнього руху. Тому послухайте уважно, значить, з'являються наші дітки з чотирнадцятого року на дорозі, на проїзній частині. А до цього, згідно правил дорожнього руху, можна кататися в парках, садочках, закритих площадках, житлових масивах. Розумієте, да? Тобто є де розвиватися. Тепер, значить, згідно правил дорожнього руху дозволяється, дозволяється рух на дитячих велосипедах, по тротуарах і пішохідних доріжках до семи років. До семи років. Що ще цікаво, <clears throat> шановні батьки, я більш звертаюсь до чоловіків, до пап. Велосипед – це також транспортний засіб. І він повинен бути технічно справний. Вимоги, вимоги правил дорожнього руху до технічного стану велосипеда – це потрібно бути, по-перше, гальма працюючі. Це потрібно дзвінок. Це потрібно світлоповертаючі елементи. І вони дублюють філософію світлоповертаючих елементів на автомобілі. Тобто спереду ми встановимо білого кольору, ззаді ми встановимо червоного кольору, а з бокових сторін вони встановлюються там на <clears throat> колесах ярко жовтого кольору. Це імітують світло поворотники, поворотники в автомобілі. Да, і так, перше, що я хочу звернути вашу увагу, це не потрібно дітей залякувати. Розумієте? Тобто, будь там уважним. Да, це загальні фрази, за якими, да, стоїть наше батьківське хвилювання. Але ми повинні бути більш конкретними, більш детальними. Тобто, розпочинаєш Кататися на велосипеді, будь ласка, а велосипед повинен бути технічно справним. Раз. По-друге, <clears throat> шолом. Ви скажете, правила дорожнього руху не дозволяють, але здоровий глузд каже, що шолом він збереже голову від травм. Ще що рекомендую дуже багато велосипедистів, ті, які використовують велосипед щодня, це окуляри. Будь ласка, ви можете купити окуляри, але вони повинні бути з скла, який не розбивається. Ви можете купити недорогі окуляри, але дуже ефективні. Це окуляри для працівників на будівництві. Вони добре захищають, добре захищають очі. Ще що цікаво, значить, <clears throat> ми вже знаємо, що ми дітей своїх вчимо, вчимо з посмішкою і показуємо особистий приклад. І е, наша задача як батьків не забороняти нашим дітям. Ви розумієте, що запретний плод сладок, они хотят. Якщо ви бачите, що хлопчик хоче поїздити без рук на рулі, то допоможіть йому. Допоможіть йому задовольнити оце своє бажання. Тому що він знайде час, коли ви не будете його контролювати, і буде сам, сам цього це робити. Значить, з свого досвіду хочу сказати, що велосипед буде добре триматися без рук на кермі, коли ми навчимося швидко їхати. На малих швидкостях переднє колесо дуже-дуже нестійке. Значить, потрібно вначалі навчитися потихеньку їздити, потім збільшуємо швидкість, потім, а потім в парку, на рівній дорозі. Експериментуємо. От така ситуація. Хочете, щоб було ще безпечніше? Будь ласка, на колінники, будь ласка, на лікті. Да, і тоді ви будете знати, що якщо ваша дитина захоче десь приїхати без руля, то вона підготовлена. Розумієте? І це його вибір уже.
Тобто він підготовлений і він вільна людина. Він приймає рішення. Да, я знаю, батько мене навчив, він попередив мене, що для того, щоб е, не впасти з велосипеда, пустивши руки, по-перше, це заборонено правилами дорожнього руху, але знаєте, як інколи дорослі кажуть, хочеться, це гірше, чим болить. Тобто, ну, перед дівчиною, перед кимось хочеться похвастатись, і нічого ми з цим не зробимо. Так побудовано наше життя. Ми підготовлюємо наших дітей, ми їх інформуємо, що вони порушники, ми їх інформуємо, що боляче буде в першу чергу їм, потім буде боляче всім батькам, да? Але ми не повинні дітей залякувати. Діти будуть нам вдячні, коли ми їх навчимо правилам оточуємо, оточуючого, оточуючого світу. А то він так в цьому житті простоїть десь <laughs> на узбіччі, на велосипеді не їжу, бо коленки можна побити, руки не пускаю. Это да, розумієте? Да, тобто наша думка наступна. Для чого ми вивчаємо правила дорожнього руху? А щоб бути вільними, розумієте? Це не життя, що ви там в сторонки стоїте біля, біля стіни. І так, філософія наша наступна. Є моменти в житті, які дуже, дуже е, ми залежні від е, на, на, ну, ми залежні від того, наскільки ми підготовлені. Наскільки ми підготовлені. Тому перше правило дорожнього руху. Вчимо в сім'ї щоденно, батьки показують приклад. При дітях особливо, особливо не порушуємо правила дорожнього руху, але якщо і порушуємо, то робимо це професійно. Тобто людина, яка обізнана, вона знає, звідки може прилетіти. І вона концентрована. І вона вільна, да, вона прийняла рішення порушити правила дорожнього руху. Але вона знає конкретно, що вона порушує, і це її вибір. Розумієте? Тобто, і вона знає, що якщо її буде замічено, то в першу чергу такі ж самі учасники дорожнього руху її можуть наказати. Потім поліція накаже, потім батьки ще прийдуть, это дадуть, <laughs> добавлять. І він сам рішає, чи потрібно йому порушувати правила. Якщо хочеться в таку халепу вскочити, то він знає усі всі наслідки. От така от ситуація. І саме головне, шановні, ми ж хочемо потім якось ці рани зализати, відшкодувати. Тому прохання, всі учасники дорожнього руху, є можливість, застрахуйте життя дитини. Застрахуйте життя дитини, і хай страхова компанія вам допоможе потім в цьому. Дуже добре, дуже добре, коли дитина е, законопослушна, вона навчена, обізнана, і в неї життя, скажімо так, іде е, більш-менш рівномірно. Я не хочу сказати, що якщо ви вивчите правила дорожнього руху, то це якийсь ем, купол над вашим здоров'ям та життям. Ні. Але статистика каже наступне, що ті, хто добре вивчив правила дорожнього руху, менше попадають до халепи. Розумієте, в статистику Д Т П. Так, трошки філософськи для батьків. Значить, перше, транспортний засіб повинен бути технічно справний. Ваша дитина повинна бути не менш чотирнадцяти років і він може виїжджати на дорогу. Значить, рекомендую окуляри, рекомендую в залежності від того, як ваша дитина тримається, значить, наколенники. Рекомендую перчатки на руки. Розумієте, да? Тобто ми берігаємо. Ще що не, мож, не можна робити на велосипеді. Ну, по-перше, шановні, велосипед – це для індивідуального користування. Не можна громоздкі речі на ньому перевозити. Там ви їдете з дачі, два відра, раз повісили на руль. Ну, це заборонено. Розумієте, ви е, втрачаєте керованість.
Тобто ззаді, то, то же саме на, бага, на багажнику, якщо сяде пасажир, то багажник, ну, доросла людина, да, то це також ви порушник. Значить, можна діточок до семи років, але повинно бути спеціальне кресло. На велосипеді, да, спеціальне кресло, ножки, щоб не попали, і ви спокійно їдете, мандруєте. Ще що цікаве, друзі, це е, заборонено правил е, залишати ноги, знімати з педалі. Тому що така конструкція велосипеда, що е, ноги повинні бути на педалях, і вони працюють на, як педалі тормоза. тормоза. Е, вечір. Недостатня видимість. Шановні, велосипед повинен бути обладнаний фарою. Включаємо фару. На ззаді, ззаді велосипеда є такі е, мигаючі, мигаючі червоного кольору з різною частотою, мигаючі є фонарі. Значить, робимо діткам подарки, йдемо на ринок, купляємо їх і встановлюємо на велосипед. Далі. Дуже-дуже буду вдячний тим батькам, які куплять світлоповертаючі жилети. Жилети дітям. Вони дуже неохотно їх одягають, починають розповідати, що ми двірники. Значить, ми в своїй сім'ї прийняли таке рішення, що цей світлоповертаючий е, е, жилет ми одягаємо на рюкзак. Дитина е, полюбляє рюкзак, це удобно, і вона ззаді його обертає. Але стараємось так, щоб було елементи світлоповертаючі професійні. Професійні. Друзі, що хочу сказати, оці всі флікери, які, які пропонують там у вигляді значки, у вигляді стрічок, у вигляді там інших елементів, це краще, ніж нічого. Однозначно. Але, розумієте, оця світлоповертаюча полоска, яка е, застосовується на, жил, на жилетах, вона триста шістдесят градусів. Вона вертикальні. Тому якщо Днем ще достатньо видно, то вночі, будь ласка, будь ласка, просто таке прохання, одягайте оцей світлоповертаючий жилет. Я його також одягаю. Ну, гарна маєчка, одів та й поїхав. Да, тому що в першу чергу я розумію, що потрібно виділити, виділити себе серед потоку інших учасників дорожнього руху. Розумієте, да? Хоч швидкість велосипеда і не досягає швидкості автомобіля, але оця нестійкість транспортного засобу дуже нас повинна е, дисциплінувати. Тобто дитина повинна їхати від бордюрного камня там один метр. Зрозуміло, зараз батьки скажуть, там не убрано, там все, все прибереться. Прибереться, шановні, по крайній мірі, дитина повинна знати, і ви самі, що наше місце ближче до правого краю. Да. Якщо там прибрано, будь ласка, займайте своє місце, тому що дуже важливо в цьому житті ем, знати своє місце, знати своє місце і час. Час лучше це світла пора доби. Ще е, наступна така порада. Якщо ви, якщо ви з якихось причин зробили візок і цепляєте його до велосипеда, то ви повинні розуміти, що ви також порушуєте правила дорожнього руху. Можна, можна, значить, мати ззаді тачку, але вона повинна бути, бути заводом-виготовлювачем виготовлена. Розумієте, да? Тобто це все-таки транспортний засіб, і він повинен бути згідно, згідно вимог. Да. Тому що гальмівний шлях дуже збільшується, і ми можемо не впоратися з керуванням. І так, шановні батьки, рекомендую ще раз офіційний текст, тобто ілюстровані правила дорожнього руху України. Вчимо розділи по ним. Значить, перевіряємо рівень знань по тестам з П Д Р. І нагадую, що, будь ласка, з'являйтеся У нас є дитяча автошкола «Слон», і ми протестуємо рівень знань та навиків вашої дитини. А саме головне, може, підскажемо моменти, які краще, краще без страху навчать дитину керувати велосипедом. І так, шановні друзі, я радий вас привітати з нашою зустріччю. Рекомендую, рекомендую всім правила дорожнього руху вивчати, приходити до атестованих викладачів, інструкторів і спілкуватися. Шановні батьки, вам терпіння, посмішок і всього найкращого. До побачення.